Всіх вітаю! Продовжуємо наш міні-курс «Математика з нуля» і опрацьовуємо десяткові дроби. На минулому тижні ми розглянули з вами звичайні дроби і як з ними працювати. Якщо пригадаємо, то звичайний дріб у знаменнику має будь-яке число. А десяткові дроби – це вже будуть дроби зі знаменником 10, 100, 1000 і так далі, тобто 10 в n степені. І ці дроби можна записати у вигляді десяткових, тобто запис буде відрізнятися від звичайних, це через кому. Якщо в нас, наприклад, є дріб 7 десятих, то можна його подати у вигляді запису через кому. Це буде 0,7. Чому саме так? 10 має один нулик, і у записі дробової частини, яка знаходиться після коми, у нас повинна стояти одна цифра. Це якраз і буде 7. Якщо би ми мали 7 сотих, ми бачимо, 100 має вже два нулики, тому у записі дробової частини в нас повинно стояти дві цифри. Ось на цьому місці в нас якби ціла частина, тут її немає, значить це є 0 цілих. Після коми в нас має бути дві цифри, бо два нулики, але у нас тільки одна цифра 7, тому ми перед сімкою дописуємо нулик. Якщо в нас буде 7 тисячних, ми бачимо, тисяча має 3 нулі, тому ми запишемо вже після коми три цифри, так? Але в нас тільки одна цифра в чисельнику, нам не вистачає двох цифр, тому ми перед сімкою дописуємо два нулі. І так далі. Якщо в нас, наприклад, є 2,7, так, то це вже буде 2,7. Отут на місці цілої частини вже в нас стоїть двійка. Якщо в нас, наприклад, з вами є ось такий дріб 147 десятих, так? Ми бачимо в знаменнику 10, це один нулик, тому у числі 147 нам треба одну цифру відділити комою. Це якраз і буде 7, тому отримаємо 14,7. Якщо у нас записано, наприклад, 1502, так, сотих, то я це можу подати в такому вигляді. Тут маємо два нулики, так? Тоді у числі 1502 ми відділимо дві цифри комою. Це буде 15,2. Це щодо запису десяткових дробів. А тепер розглянемо загалом будову десяткового дробу, так, і розряди чисел в записі десяткового дробу. Ви вже зрозуміли, так, що у нас є ціла частина – це те, що до коми, і дробова частина – це те, що після коми. Це ціла, це дробова. І відповідно, якщо брати цілу частину, так, остання цифра перед комою – це в нас є одиниці. Це такі розряди, як ми знаємо з натуральних чи цілих чисел.
5 – це у нас розряд десятки, так? Одиничка – це сотні. І так далі. Якщо вже брати після коми, перша цифра – це є розряд десятих. Друга цифра після коми – це розряд сотих, третя цифра після коми – це розряд тисячних і так далі. Ну і тут деякі записи, так? 1 десята звичайним, 1 десята десятковим дробом. Тут маємо 1 сота звичайним, 1 сота десятковим, 1 тисячна звичайним, 1 тисячна десятковим дробом. Це щодо запису десяткових дробів. В наступному відео розглянемо додавання та віднімання, множення і ділення.